Справедливість та, що дощ лупаше, а мамонти клюють. Ох, така покльовка жирна була. Ти що? Доброго ранку всім. Приїхали сьогодні провірити нові місця, а то одні й ті самі вже піднадоїли. Коротше, вибрали ось такий гарний участок у такому прекрасному лісочку. Пташки співають, дуже тут гарно. Я думаю, нам буде рибалить. Саме головне, щоб тут була рибка. Будемо надіятися, що вона тут буде. Тут така заводюшка на тій стороні. Звісно, треба було б там далі сідати, але там, як бачите, в нас все затопило водою. Тут я трішки місто розчистив, так що будемо сідати на цьому місці і пробувати. Будемо надіятися на здоровенну плітку. А там що буде, те буде. Так що розкладаємо на 16 і поїхали. Дуже прекрасно рибачить, коли в тебе все гарно вкомплектоване. А щоб гарно вкомплектуватися, нам потрібна ось така гарна прекрасна сумочка, в яку влазять усі наші снасті, навіть столик мій улазить в цю сумку. Це колись я собі в флагмані цей столик заказував. Дуже прекрасно з ним, навіть як отак у водички ось цю рибачиш, то все склав на нього. І нічого в нас у водички не валяється. Сьогодні буду пробувати на один фідер ловити. Якщо вже у нас кльову не буде, а мені щось кажеться, що не буде. <laughs> Тому що проїхали тут попід річкою у цьому районі, то у людей рибка зовсім не клює. Собрав я фідерок від флагман Сквадрон Flow. Фідер до 130 грамів. Це у мене 3,60. Будемо пробувати на одну паличку. Катушка теж сквадрончик 5000. Класний комплект для ловлі крупної і середньої риби. За такі кошти нічого кращого не знайдеш.
Десь у мене тут оснасточка, ага, ось цю симетрична петля від профмонтаж. Цю оснастку ми зарядимо. А кормушку нам, напевно, прийдеться сьогодні 120-очку ставити по-любому. Щось мені так кажеться. Тому що тут течія пре у нас така, знаєте, немаленька. А нам треба, щоб у нас кормушка стояла. Возьмемо 120-очку отаку від профмонтажу з ґрунтозацепами. Заразом і наживочки наші, пінотісто. Сьогодні я хочу на кукурузку половити. На ось таку. Іди. Прикормочки в нас тут вчорашньої трішки залишилось, ми вчора на рибалочки були. І додамо сьогодні сюди свіженький. Сьогодні я хочу замішати ось таку прикормочку від Інтеркріля плотва коріандр. Думаю, вона у нас повинна працювати непогано. Прошлий сезон у мене вона дуже гарно працювала. Це прикормка теж чорного кольору, бачите. Замішаємо всю пачку. Ми сьогодні втрьох, Бориска і Григорович там. Так що ми з Борискою на двох цю прикормку поділимо, щоб нам вистачило ту всю пачку. І обов'язково ж додаємо атлантичну молоту креветку. Для вдалого кльову постійно її додаю. Снасть ця мені чим подобається, що вона у нас швидко монтується. Петля в петлю і все готово. Ось бачите, петелька, кормушечка біга по цій петельці. І оце за що цього нам дуже гарно видно покльовочки. Оце ось це, друзі, сама прекрасна насадка. Пінотісти наші і черв'ячок. А на другий гачок поставимо зараз для проби просто черв'ячок з опаришем. Подивимося, на яку наживку краще буде клювати. Ну, я впевнений, що з пінотістом, тому що воно в нас на течії дуже гарно грає. Завжди в мене воно краще працювало. Коротше, щоб ви понімали, поміняв я вже третє місце. Взагалі ніде нічого не клює. Вже сюди переїхали, тут ось тільки що таку пліточку піймав і все. Коротше, щоб ви розуміли, на 100 кілометрів річки взагалі ніде не клює. Всіх знайомих обдзвонив. Ноль. Коротше, пройшла інформація, що на тому місці, де я завжди плітку шарашу, там сидять мої знайомі, і таке, як вони в обід будуть собиратися додому. Так що ми попробуємо поїхати на те місце, і може після них нам удасться там сісти. Там же, ви знаєте, там рибка клює завжди. Не знаю, з чим воно зв'язано, чи місце там таке, чи збилась вона там. Ну, коротше, будемо зараз туди їхати і пробувати там десь пристроїтися.
Я не могу, мне надо подождать, чтобы высох садок. Поехали.
Так, поміняв гачок, два сходи підряд. Може, цей не зійде. І таке, як лящі беруть. А може і плітка, це не знаю, правда. Ну, покльовка була така, як лящова. Що значить місце? Клює, можна сказати, в заброс. Тільки, тільки кинь і покльовка. Ух ти, що робить. Да. З почином нас. Опа! Перший пішов. Перший пішов до нас.
Ты сведешь сейчас напарника с ума. Не поймет, в чем такт, блядь, что не так.
Поставив трішки більший гачок перед цим, два сходи було, чи три. Три, мабуть.
Ломай ему фидера и все.
І бачите, ось взяв отакого гарного ляща. Зараз пристроїмо його в сумочку, перезакинемося.
Так діло нема. Ага,
Дивіться, які ривки гарні.
ну, я сказал, что я думал, что
Козлик. Якраз Боря зараз буде на жарюху козлик. Пожаримо. Ми вирішили сьогодні рибки піджарити, бо ми вже цілий день катаємося. Голодні, ні їли, ні пили, як то кажуть. Зараз будемо піджарювати рибку. Друзі, обновочка у мене, бачите? Заказав я собі ось такий цікавий столик від торгової марки Naturehike. Давно я вже використовую їхню продукцію, ви ж знаєте, у мене і різний посуд їхній, а це вирішив у них взяти столик. Він у нас виготовлений з алюмінієвого сплаву, так що буде він нам служити довго і надійно. Зараз розложимо його та щось їсти приготуємо.
Він ось, бачите, в такому гарному чехлі захисному у нас. Торгова марка Naturehike — це в першу чергу це в нас якість, друзі, якість і надійність. Кстати, перший раз я буду складати ще. Особо і не знаю, як його складати. Це ще руку потрібно нам набити, я так поняв. Наче так. Ага, отак. Дивіться, раз. Отак. Ось бачите, такі защолочки. В принципі, як для першого разу я ще його дуже швидко і собрав, як то кажуть. Ось такий, бачите, гарний столик на велику компанію посидіть біля річки просто, просто шикарний. Брав я його спеціально такий низенький, тому що якраз фідерні коропові крісла, вони в нас низенькі і на них удобно буде сидіти. Красота. Подивіться, який він компактний, який він тільки в нас гарний. Колір такий, знаєте, аж на душі приємно. Логотип торгової марки. Клас. Потрібно на нього нам ще клейоночку купити. І думаю, буде все чітко.
Наверное, цілий день.
І дощ такий пустився. Тільки сіли поїсти. І зразу заробили таку гарну покльовочку. Давай, друг, давай. Виходь. Ух ти, як сопротивляється, друзі. Так що я так поняв, сьогодні ми плітку не будемо ловити, будемо лящів тягати. Хоча можна і плітку. На плітку оце кинь лівіше і буде плітка. А тут правіше і трошки далі середини в нас клюють лящі. Ну, будемо ловити лящів. Дивіться, який гарний. Дивіться. Ну хіба ж це не риба, друзі? Це взагалі жирнючий лящ. Це закілушний по-любому. Диви який. Красавець. О! Оце він, да? Бачите, перекусили. Ми ось під зонтиком цивільно, дощ іде. Хорошо, хоч зонтик з собою взяв. Так можна сидіти. О!
А я ж йому дзвоню, тут так дощ ж буде. Я ж поїхав подивитись погоду.
Дивіться, який просто шикарний лящик.
Він каже, ми вже договорились.
У нас тут уже, один ще плаває.
Там ми
І два ми зжарили. Жирно тут, звісно, жирно. Ну як вам рибалочка, хлопці? Що ви там поховались? Їсте?
Ми їмо.
І мені їсти дайте. Оце воно. Свіженький жарений лящ. Йо-майо. А слина тече в усіх. І олів'є, і огірочки, і сало, і риба жарена. Коротше, приєднуйтесь до нас, всім приємного.
Яйця, все, ковбаси.
Будемо ми обідати. А то день пролазили без риби. Це хоч приїхали, тут хоч рибка відзивається. Так що будемо обідати і продовжувати нашу риболовлю.
Дощ іде.
Це просто щось нереальне.
Дуже смачно.
Дуже смачно, ти що? Ах. Дивіться, аж розпадається.
Тільки дощ іде.
Дуже смачно. Спасибо, Борис, за жарену рибку тобі.
Угу.
Спасибо, що я поймав ляща, щоб ми його жарили. Смакота.
Ні, і оце справедливість, да,
Справедливість та, що дощ лупаше, а мамонти клюють. Ох, така покльовка жирна була. Ти що?
Ми кинули разом в один кіл, в одне місце.
В одну секунду.
Ні, я далі трохи кину, ви не докидаєте.
Де туди? Якраз разом.
Він стоїть на брові за руслом. Ну, на русловій бровці він стоїть. Ближче кидаєш, плітка. А тут на цій брові стоять лящі. Дивіться, не потягнув вообще. Хороший, наверно. Може, плітка кілограмова. Да? А то було б, звісно, круто. Аби плітка кілограмова. Куди ви? Повів. Чорт знає куди. Все. З поводком. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй. Ні, не з поводком, но зійшов об цей. Об траву. Ну це, звісно, риба була. Ти шо, ти шо?
А тобі все вже сидіти і
Дощ вале, а Боря рибу таскає. Що він там поймав? А ну покажи. Хороший. Козлик. У нас поки що тишина. Дощ лиш пари, дивіться який. Просто он ливень пустився. Хорошо, що ми під зонтиком. Бать, я ж казав, тільки вліво кинь.
Не, ну попало.
І тільки закинув. Після того, що зійшов, і моментально покльовка. Не дуже важко витягувати рибу. Таку важку ти що. Дивіться, як гне. Подивіться, що робить спінінгом. О, це вроді пішов. Це невеликий. Невеликий, то легше йде. Ну як невеликий? Отличний. Отличний. Просто отличний. Красавчик. Да. Залікова рибалка. Отакі лящі пішли клювати. Ти що? Лящ клює, щоб ви понімали, краще, ніж плітка. Іди. Три штучки в заліку єсть. Ще два і норма вилову. Хочеш ляща ловить, кидай вправо, хоч плітку ловить, кидай прямо. Інтересна локація тут, конечно. Куди ти повело, а?
Коротко.
Та повело воно чорт зна куди.
Таке мале, так повезло.
Та я ж кажу, бачите, я ж казав, туди кинь плітка буде. Казав вам? Дивіться, батон який.
Воу.
Пів кіло. Плітка просто пів кіло.
Вон на сарка наберу чого прикол.
Оце вона. Дуже цікава локація.
Ви подивіться просто на цю плітку. До пів руки. Ось давайте зараз її на лінійку кинемо. Хоп. 24 сантиметри. Ну це ж плітка. <laughs> Іди. Щось не крупне. Ні, хороша плітка, воно просто після тих лящів <laughs> так хороша плітка вже кажеться, вроді не риба. Клас. Лящі надоїли. Почав кидати прямо, щоб плітку ловити. Ще пліточок, може, штук 5 піймаємо хороших. Да, жирні тут містяки, звісно. Дуже прям жирні. Це ось бачите, наживляю черв'ячок, два опариші і пуфік. І отак у нас просто шикарно клює. Без пуфіка нема взагалі кльова, щоб ви понімали. Він дає ефект, піднімає зверху над дном. І от рибки це дуже подобається. Така презентація. Ой, супротив який Бориса. Ой, риба хороша йде.
А що, на не видно, вже ще брючок і залобиться.
Та можу не витягнути, аж кажу, зацепатися почало капець. Риби злив уже.
Ото хоч ти кажи, хоч я кажу.
Риби злив уже скільки, що капець. Самі сходи. Диви.
Що це таке? Що за кіно? Це поняв, що сказала, що нам рибу буде забирати, а ти на це не пошла.
Фух.
Слава Богу.
Слава Богу, витяг. Да. Що, ще одного? Та й хватить на сьогодні, да, наверное?
Та будемо їхати додому.
Да, та я таке думаю, дощ іде. Ще оце одного витягнемо, якщо витягнемо. І хорош.
Ну, так.
Улов і так, в принципі, дивіться, 4 лящика. Дві пліточки ось такі жирні попалися. Ну, коротше, все як книжка пише.
Окей. Я одного витягну, і на залишати.
Плітка особо не хоче клювати. Правда, туди, якщо лівіше кидать, то вона буде брати. Але туди в нас Бориска з Григоровичем позакидали, да? Де плітка клює, а мене вигнали на лящі.
Вижили.
Ну нічого, я буду і лящів ловити. Оце лящ клюнув. Оце лящ клюнув. Це бач, тільки туди кинеш і лящ.
Ні.
Зривається дуже багато. Оп, да, отут як доводиш, поняв?
Трава? Воно і трава, і це ж теж оці кущики, такі їх захопили там маленькі.
І воно ж там перекат, в тому перекаті ж там що?
А той, що на удочці, вже на боковий кивок, що інтересно.
Я не знаю.
Що?
Я не знаю.
На тій стороні?
Ну, може тут.
Або навряд чи. Тут не хотів.
Заброди надо, блядь.
Ну да.
1200, я тільки що питав, бо я був у підвалі. <laughs>
Забродом.
Ага. Кажу, нормально, я, блядь, 3 години назад за 1200 це ОЗК купляв.
Куди? Куди?
Приїхали.
Куди?
Сидять у Харківській сиділи, кажу.
Отут сиділо?
А, ну там якраз сиділи латочкою.
Ага.
Сидить крісло зі спінінг, у нього такий 4 метри.
Іди сюди.
Ми будемо їхати, кажу,
Лящ, да?
Угу.
що
Хорошу ніхера себе, диви.
так ти що?
Хороший.
З ікрою, ну да.
Таке було, а, та ми будемо
Оце на сьогодні у мене завершаючий. Буду закруглятися. У грязюку обмазав, треба йти помити його.
їхати. А я кажу, та хай
Бо обмазали його так, що як мазницю.
а я йому точку даю, кажу, ти сидиш, ти знаєш, я кажу, кажу, мене японки користовує.
О, дивіться який. Просто красення не лящ. Оце рибалочка сьогодні, оце жеряка. Ні, навірно, ще раз закину. <laughs> Да, і хорош.
Ось у тебе і очі розбігаються.
Ну що, потихеньку починаємо скручуватися. Дощ нам трошки помішав, правда, ну, вже так, знаєте, вроді погодка й наладилась, ну, в принципі, одрибачили ми непогано. Ще спінінг стоїть. Ну, коротше, будемо потихеньку звертатися. У нас ще зонтик, стіл, коротше, поки соберемося, так це не швидко в нас це все буде. Так що, думаю, рибалка вийшла така. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.